Пані Олю, були такі, знаєте, різні думки, як на мене, трошки популістичні, які стосувалися того, що ледь не на наступний день після того, як Україна одержує перемогу над Російською Федерацією, вона стає членом Європейського Союзу, і НАТО, і так далі. Тим не менш, чи можете ви собі уявити, щоб наша країна, яка є, по-перше, територією бойових дій, а по-друге, є учасником безпосередніх бойових дій, в осяжній перспективі почала реальний процес вступу в ЄС, тому що президент окреслював перспективу 2 роки, ми маємо сигнал від наших партнерів 5-7 років, ну те, що ми знаємо з медіа принаймні. Під час війни ми можемо поєднати наш поступ в Європейський Союз, фактичний?
Я сказала би так, що після нашої перемоги ми вже розуміємо, що це безальтернативний варіант завершення війни. Дуже швидко може бути прийнято рішення про членство України в НАТО. Сьогодні я можу підтвердити, що таке рішення вимагає виключно політичного консенсусу всіх 30 союзників. Щодо Європейського Союзу, це рішення про приєднання України до ЄС має бути в першу чергу в інтересах України, тому політично поспішати тут, звичайно, не варто. Це тривалий процес, але наша політична задача полягає в тому, що поки ми, політики, урядовці, як люди, які не стоять зі зброєю в окопах, ми займаємо свої посади, ми маємо працювати на 200% з тим, щоб до завершення війни у нас була максимальна готовність, максимально завершені або сформовані переговорні позиції, з тим, щоб коли війна закінчиться, ми не витрачали час на процес, а вже могли перейти до ухвалення політичних рішень. Тому, власне, і у ході саміту ми зафіксували початок селф-скрінінгу, самооцінки на основі звіту, який був наданий Єврокомісією, і підготовку до переговорів. Тому ми і спішимо з тим, щоб почати перемовини в 2023 році, щоб максимально підготуватись до них і їх оперативно провести, і під завершення війни бути ми готовими до приєднання до Європейського Союзу. Тому, власне, швидкість цього процесу залежить, звичайно, від Європейського Союзу, але і у великій мірі від нас самих.